Рахунок три, раз, два, три, тихо. Всім привіт! З вами я, Остап X п'ять Pro. Сьогодні е, це п'ята частина по Майнкрафту. Так, ось. Я вже давно не знімав п'ятої частини. До речі, Денис, це я роблю для тебе. О, моя мурка щойно потягуню зробила. Ось, ми в нашій старій любимій хаті, і щось у нас дощик. А якщо дощ, правильно. А, це під час грози, я думав. Добре, я хочу в цій частині постаратися зробити хату. Але я точно не знаю. Тому, Денисе, якщо ти тут дивишся, бо я тобі обіцяв до вечора зробити п'яту частину. І ось вона. Якщо ти це дивишся і я не зроблю в майбутньому хату, то я дуже вибачаюсь, бо я обіцяв зробити, то я просто не знаю, чи я зроблю її точно. Ну, давай. Ай! Ну добре, раз обіцяв, значить треба зробити. Зараз зроблю. Будиночок на дереві. Невеликий. От блін. Так, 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 бок. Так. Угу. Ні, тут нічого такого нема, все ж таки треба піти добути дерево. Сокири у мене нема. Так. О, це дуже схоже на того попугая, який був в минулому відео. Я досі трошки, ну, сумую за ним. Це ж отакий файний папуга. Його кріпер зірвав. Трик-трик-трик-трик. Ламаємо, ламаємо, ламаємо. Давай, давай, давай.
Ну, добре, на драбину вистачить, вистачить. Добре, де я? А, ось тут будував будинок. Оп. Верстак. Досочки. Палички. І три драбини. Все, є. Готово. Пішли встановляти. Є. Так, і робимо невеличку таку. Ось, та блін. А як це так вийшло? Свинюха, лови, на тебе падає камінь. Уї! Це долетіло до свинюхи. Ай, добре. Ставимо далі. Вже закінчилось. Ну і що тут якраз так має бути. А все треба буде перенести в цю хату. Так, швиденько, тому що зараз будуть моби. Ну ні.
Її голосом звучить душа України. Тоня Матвієнко у Львові шістнадцятого лютого.
Йдемо, йдемо, йдемо. Давай, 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 давай.
Ламай, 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 ламай. Ламай, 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 ламай. Я вже чую звуки. Мабуть, краще цю нічку поки що. Та як поблизу? Де? Та де, блін? Я щось нічого не розумію. Немає тут монстрів. Немає ніде поблизу монстрів. Що вони мелять? Ну, коротше, пішли. Нічого собі я паркур зробив. Так, тут верстак, ламаємо тут трошки дерево. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну да давай, ламайся. Ось так. Забираємо ліану. Так, так, а де скрині? А, ось. Добре, а це речі, які треба поставити в скриню. Ось так. Добре, ставимо ось тут дві скрині. Пічка. Ой, стоп, я забув. Верстак. Добре. Так, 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 так. Єма! Це що щойно, бляха, було? Ніфіга собі. Тепер ясно, які то монстри були тут. А, тут ще й зомбі. <laughs> Походу, його вже кріпер трошки крякнув. Да, все мені поламали. Дякую. Да, як я тепер в це залізу? Ну, красава. Ну, я молодець. Ну нічого. Е, так, я дістав. Добре, що я палки не викинув. Бо інакше був би повний трендець. Так, так.
Самі не знаю, що робити, а оцей блок мені треба. Якраз ось так. Все, база відновлена. Тур-туру. Йо-моє, кого в базі? Це вже не база, це розвалюха. Ну, коротше, от такі сьогодні пригоди, можна сказати. Але відео ще не закінчиться, ви неправильно зрозуміли, що ні. Так, стопе, що я мав зробити зараз? Мабуть, їжу переплавити, але в мене її нема. Добре, значить, зараз буде рубрика, ідемо е, ну, забирати в того в тварин душу. Де їжа? Немає їжі. А одні попугаї тут є. А ні, во-во, там хтось є. А, це котик. Але котик це теж нормально. О, дощ перестав, дякую. Тепер, а. Там вівця, але я до неї не доберусь. Тепер. Ось бекон. Єма. Я зараз потону.
Голосом звучить душа України. Тоня Матвієнко.
А! О, я вже тут піднімався, ось камінь стоїть. Спогади, спогади. Добре. Пішли переплавляти до моєї нової бази. Так, ідемо, ідемо. Оп-оп-оп. Прийшли. Добре. Ось так, на перший час годиться. Добре, скільки вже запис триває? А, вже одинадцять хвилин, нічого собі. Ну, добре, мабуть, зараз на цій ноці я буду прощатись, тільки піду гляну, що там на нашій старій базі. Єма! Йо, я чуть не здох. Ось наша стара база. Хочеться на неї ще раз останнє подивитися, бо я її зараз хочу якось знищити. Я знаю як, але це доведеться в креатив зайти. Так. Беремо. Добре.
Так, де тут така штучка була, щоб запалювати його? І дивимось. Все, немає бази. Ну, добре, всім па-па. З вами був я, Остап X п'ять Pro. Всім па-па. Ой-ой-ой, що, що за фігня? А, о. Все, всім па-па.